Саня Семенюк, що Сашко може сказати про фестиваль «Захід», адже цей фестиваль, де молодь п'є і курить, і це не пропагандує здоровий спосіб життя, як, наприклад, Бандерштат.
Ну, я завжди з огляду на це кажу, що Бандерштат мені тим і імпонує, що там є оці обмеження на тютюнопаління, на вживання там наркотиків, алкоголю і так далі. І це, звичайно, з комерційної точки зору не йде на користь фестивалю, але, але е, мені він дуже близький, ну ще, ще й тим, що це проходить все в моєму рідному місті, і, і там, крім ідеології, крім е, музики, там ще й присутній оцей от аспект боротьби за здоровий спосіб життя, прихильником чого, в принципі, я є. От. Що стосується фестивалю «Захід», я не хочу там ні критикувати, не хочу там дорікати комусь. З точки зору пропаганди, вірніше не пропаганди, а присутності на фестиваль, бо там я би не сказав, що це дуже пропагується, але те, що це активно присутнє на фестивалі, ну є, але, ну вибачте мене, а, а, а людям, а організаторам, а організаторам доводиться вибирати, або в тебе фестиваль прибутковий і ти можеш привозити е, класних виконавців, бо, наприклад, Бандерштат навіть якби дуже захотів, він не може собі дозволити привезти там е, на фестиваль виконавців того ж рівня там Іль-Ніньо.
А на чому ще тоді заробляти?
От. Просто не може, немає таких грошей і, і, і ні, ні спонсори не дають, тому що ну, спонсори дуже часто, власне, представники е, або алкогольної промисловості, або тютюнової промисловості. І так само, ну, заробити чисто на вхід ти не можеш, бо багато хто не їде на Бандерштат саме тому, що він любить на фестивалі там пивнути, курнути і так далі.
Перекрити, перекрити ці фінанси можна хіба що, мабуть, тим, що в квиток буде входити ті кошти, які вони долучають, наприклад, з тих цигарок чи алкоголю.
Ну, ну, та, це, та, це, це одна справа.
Але ж хто буде тоді купляти такі квитки?
Інша, інша справа, що, ну, а ми живемо в світі в реальному.
Фінанси, фінанси.
І якщо раптом е, з якоїсь причини фестиваль «Захід» перекриє оці канали, та, то просто він втратить е, публіку ще й через те, що та ну, навіть не те, що спонсори, всі інші світові фестивалі, вони все одно, ну, в більшості своїй, вони все одно е, цим грішать.
Спонсорів, публіку.
Алкоголем, тютюном, наркотиками, важкими і легкими. Нікуди від цього не дінешся, але, ну, кожна людина все одно змушена, навіть не змушена, а повинна вибирати для себе в своєму житті сама, що вона хоче. Я, наприклад, можу приїхати на фестиваль «Захід», і мені там не потрібен ні алкоголь, ні тютюн, ні наркотики, ні якийсь інший допінг, крім музики, крім спілкування з приємними людьми.